У Польщі за участю президента та прем'єр-міністра країни Анджея Дуди і Матеуша Моравецького в суботу урочисто відкрили водний канал через Віслинську косу, проти якого раніше активно виступала Росія. Відкриття каналу, який робить місто Ельблонг морським портом, символічно відбулося у вісімдесят третю річницю нападу ес ер ес ер на Польщу, повідомляє кореспондент Укрінформу. Як підкреслив Дуда, відкриття цього нового водного шляху, який дасть можливість суднам безперешкодно заходити з Гданської затоки до порту з Ельблонгу, є великою перемогою Польщі та всіх тих, хто розуміє значення слова «суверенітет». Він зауважив, що з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року вхід до Віслинської затоки був фактично неможливий без згоди Росії. Польський лідер зазначив, що раніше було багато штучно створених перепон для заходу суден до Ельблонга, тому значення цього порту в останні десятиліття значно зменшилося. Найважливішим зараз він назвав те, що до цього порту зможуть заходити судна без згоди країни недружньої для Польщі, яка без вагань нападає і поневолює інших.